У Кіровограді під стінами Кіровського суду мітингував кредитний майдан. Активісти прийшли підтримати одного з учасників організації, який судиться з банком. Чоловік вважає, курс долара, за яким він має виплачувати кредит, не є конституційним і вимагає визнати недійсним договір між ним та фінустановою. Щоб розгляд справи проходив прозоро, залучив спостерігачів, однак на жодне із засідань їх не пустили. Тому на останній розгляд справи активісти запросили ще й журналістів. Подробиці від Яни Семенюк.
Розглядом справи Віктора займається Кіровський районний суд Кіровограда. На останнє четверте засідання позивач прийшов з півтора десятками активістів та журналістами. Версії, чому спостерігачів не пускають на засідання, чоловік не має.
Якби ж я знав, я ж не суддя, ви розумієте, що ну так, значить, та й так. Ну, що ж ми зробимо? Тут же ж ви ж розумієте, що тільки головуючому суду відомо, як воно насправді.
Інші члени кредитного майдану розповідають, з яких причин спостерігачів не пускали на засідання.
Отказывают всевозможными методами и способами. То у них нету места в зале, то судья заболел, но это такие объективные причины. И ни одна скарга не имела, скажем так, действия.
Після останньої відмови активісти написали скаргу в апеляційний суд і прийшли на чергове засідання з журналістами. Цього разу суд дозволяє і спостерігачам, і ЗМІ бути присутніми. Розгляд справи триває півгодини і через неявку відповідача переноситься.
В зв'язку з підготовкою витребуваних документів та неможливості явки представника судового засідання, призначеного на 16.03.15 року, просимо відкласти судове засідання в зазначеній справі на більш пізню дату.
Хоча засідання закінчилось безрезультатно, позивач залишився задоволеним ходом справи.
Все по законодательству сейчас происходит, как положено. У меня никаких нету ни претензий, ничего такого. Все как бы происходит, как должно быть, согласно, ну, чинного законодавства держави України.
Активісти вважають, їх присутність зробить розгляд справи більш об'єктивним.
Когда присутствуют наблюдатели, не остается причин для того, чтобы затягивать процесс, потому что это становится доступно общественности, и суд будет действовать гораздо более в сжатые сроки, потому как решение этих вопросов должно, ну, происходить достаточно быстро.
Наступне засідання призначили на квітень. Яна Семенюк, Ілля Зеленкін. День за днем.